Ні, я, я тут ще заставлю. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги прес-брифінг речника президента України з питань АТО Андрія Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку продовжується повне дотримання режиму припинення вогню. День пройшов без жодної збройної провокації, проте, за інформацією Державної прикордонної служби, було зафіксовано прильот одного безпілотного літального апарату ворога на висоті близько тисячі метрів. Прикордонники оперативно передали цю інформацію підрозділам Повітряних сил України. Водночас у перший день дві тисячі шістнадцятого року на Донецькому напрямку незаконні збройні формування чинили збройні провокації в районі Донецького аеропорту, зокрема біля Авдіївки, Опитного, Пісок і на західних і північних околицях Горлівки. Бойовики здебільшого застосовували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети та гранатомети, а біля Зайцевого двічі застосували міномет калібром вісімдесят два міліметри. Також бойовики двічі порушили перемир'я біля селища Луганське, що неподалік Світлодарська. На Маріупольському напрямку бойовики здійснили два прицільних обстріли зі стрілецької зброї та гранатометів по позиціям сил антитерористичної операції, які знаходяться біля Мар'їнки. Ще дві ворожі провокації зафіксовані на мосту по дорозі Сартана-Талаківка і біля Широкиного.
І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, і два бійця отримали поранення. За інформацією Головного управління Міністерства оборони України, під час святкування Нового року у так званій третій окремій мотострілецькій бригаді та так званому дев'ятому окремому мотострілецькому полку бандоформування Д Н Р загинули дві людини. Крім того, зі складу так званого чотирнадцятого батальйону територіальної оборони бандоформування Л Н Р, які дислокуються в Алчевську, дезертувало двоє бойовиків. Загалом у лавах ворога збільшилася, збільшилася кількість звернень до лікарень зі скаргами на побутові травми, отруєння, отримання тілесних ушкоджень, ножових та вогневих поранень, в тому числі внаслідок так званого дружнього вогню, тобто самі по собі. Днями військовослужбовці відділу спеціальних операцій штабу антитерористичної операції ліквідували канал ворожого інформаційного впливу, який було встановлено у селі Вільхове Станично-Луганського району Луганської області. На водонапірній вежі, розташованій на території школи, було виявлено прийомно-передаючу антенну, а в приміщенні школи електронний пристрій з під'єднанням до нього блоку живлення. Ці прилади використовувалися ворогом для доступу до мережі інтернет та збору інформації з електронних пристроїв українських військовослужбовців і місцевих мешканців. Виявлені ворожі прилади демонтовано. Полк Національної гвардії у Слов'янську отримав нову військову техніку, зокрема це бронетранспортери та автотехніка. Це дві бойові машини Б Т Р чотири Е, два автомобілі МАЗ для перевезення особового складу та шість автомобілів ГАЗ підвищеної прохідності поповнили автопарк полку. Всі вони вже зайняли своє місце у строю та будуть залучатися до виконання службово-бойових завдань. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Колеги, чи будуть запитання? Представляйтесь, будь ласка.
Добрий день, Ірина Просміцька, сто дванадцять Україна. Скажіть, будь ласка, за інформацією О Б С Є, у районі Катеринівки та Горлівки вони зафіксували заборонену мінськими домовленостями озброєння бойовиків. Це танки і артилерійські системи. Скажіть, будь ласка, чи це правда?
Справа в тім, що е, дуже багато інформації саме представникам О Б С Є передають наша розвідка, яка виявляє часто густо в районах, яких донедавна не було забороненої техніки ворога. І як тільки у нас ця інформація з'являється, ми одразу про це повідомляємо представників О Б С Є. Вони своєю чергою під'їжджають в ці місця і перевіряють її наявність. Буває так, що Вони не встигають виявити, тому що не дуже оперативно туди доїжджають. За, ну, є причини. І ворог встигає відвести цю техніку, але, як правило, ну, близько дев'яносто відсотків інформації, яку отримують О Б С Є з приводу е, знаходження забороненої мінськими домовленостями ворожої техніки, вони отримують від українських розвідок.
І ще, будь ласка, стосовно от новорічних свят, також є повідомлення стосовно, от ви вже говорили, що бойовики, вони порушують самі свої правила, тобто вони вживають алкоголь, один в одного стріляють. Про це, якщо можна, трошки детальніше, і про те, що за даними розвідки, одного з так званих керівників підрозділу бойовиків, його було знято, і що є інформація, що бойовики, вони обурились з цього приводу. Є, є якась інформація стосовно цього?
Е, якщо ви дасте хоча б приблизну прив'язку до місцевості, або так, то можна було б щось сказати.
До місцевості.
А так, в принципі, це в них сист-, це системно відбувається в рядах бойовиків, оскільки там з дисципліною дуже великі проблеми.
Неподалік Маріуполя.
Якщо бути більш коректно сказати, то її взагалі там немає. А люди здебільшого працюють за гроші та з того, що їм треба хоч щось заробити, оскільки їм обіцяють якісь гонорари московські куратори. Але у нас дуже багато випадків, коли люди дезертують, тобто залишають ці ряди бойовиків і або скриваються на території Російської Федерації, або повертаються на територію України і користуються програмою, яку ввела Служба безпеки України, називається «Повернися додому».
Мгм. А Світлана Макогонська, канал Україна. Є така інформація, що бойовики відмовляються виконувати накази російського командування. Зокрема, це в районі Озер'яновки. Наскільки це правдива інформація? І знову ж таки говорять, що вже туди направили інші підрозділи Д Н Р, і, зокрема, представники прокуратури. Що ви про це знаєте?
По цьому випадку нічого не можу сказати, але можу підтвердити, що дуже багато випадків, коли між бандоформуванням виникають в тому числі і збройні конфлікти. Приблизно тиждень тому у нас була інформація теж від нашої розвідки і від оперативних джерел в самому Донецьку, що внаслідок бойового зіткнення між бандоформуваннями і російськими військовослужбовцями в одну з лікарень Донецька поступило приблизно п'ять загиблих і сім поранених військовослужбовців Російської Федерації.
Тобто там іде перерозподіл сфер впливу, хтось хоче на чомусь заробити. Дуже багато інформації щодо вивозу обладнання, в тому числі на територію Російської Федерації, в тому числі вивіз не стільки обладнання, як металобрухту, обладнання у вигляді металобрухту. Ріжуться колії на залізниці, знімаються дроти для пересування електричок, там три, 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 трилі для тролейбусів або трамваїв, тобто там вже нічим не переймаються бойовики, їм головне зараз щось заробити.
А чи можна говорити про те, що Росія поступово розформовує ці бандформування з якихось причин? А...
Якщо б Росія розформовувала, зайнялася розформуванням цих бандоформувань, то для цього Росії потрібно було просто обмежити їхнє фінансування, просто перервати і техніку, і бойове спорядження. Однак ми фіксуємо, що на територію Донбасу, з території Російської Федерації досі поступає і боєприпаси, і паливно-горючі матеріали, і зброя, і все, що необхідно для ведення бойових дій.
Добре, дякую.
Анна Мірошниченко, П'ятий канал. Айдар пише, що в них один загиблий першого січня, а ви говорите, що ну, немає загиблих.
Я сказав, що внаслідок бойових дій дійсно їхній боєць загинув, але він загинув не під час бою. Принаймні правоохоронці стверджують, і зараз там проводиться розслідування з цього приводу. Справа в тім, що за загибелью або пораненню будь-кого при будь-яких умовах порушується кримінальна справа. Якщо людина дійсно загинула під час бою, одразу про це йде відповідний рапорт в штаб, і про це ми повідомляємо. Якщо є випадки загибелі людей не під час бойових дій, тобто в побутових умовах, при розряджанні, заряджанні зброї, при невмілому використанні зброї, то це вважається не бойові дії, і є випадки, коли дійсно люди гинуть від цього.
Так, а що там сталося з айдарівцем? Чи у вас немає поки що?
Поки що нічого не можемо сказати, зараз ідуть, тривають слідчі дії з цього приводу.
Чи буде ще запитання? Дякуємо, Андрію Миколайовичу.
Будь ласка.
Все.